З вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Сьогодні хочу вам показати ось такі обалденні коврики, Ева коврики на трактори МТЗ десять двадцять п'ять, дванадцять двадцять один. Йдуть вони у нас одні по формі, вони у нас ось відрізняються е, тільки ось цим уголком, тим, що він такий йде овальний, і кольорами. Це у нас іде з чорною, синьою або червоною окантовочкою. Також його можна положити на ось такий резиновий коврик товстий з бортиком класної якості, але якщо ви хочете положити собі такий коврик, потрібно буде вирізати по формі. Ось тут з іншої сторони вже є форма, як вам треба вирізати під коробку. Ось такий класний варіант ми вам пропонуємо. Якщо немає такого коврика, придбаєте такий коврик Ева, вообще пісня, пушка, класна. Також на трактори вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два пропонуємо вам придбати у нас шумоізоляцію, є подешевше, є подорожче, на велику, на малу кабіну і також віброізоляція, смола так називаємо. Музикальна, як всі встановлюють. Також пішли і покажу вам МТЗ вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, але коврик. Вони у нас йдуть в трьох варіантах. Ось такі. Вони відрізняються всі по формі. Перший варіант, він у нас ложиться на голий пол, є в трьох кольорах: чорний, синій та червоний. Другий варіант ложиться на тоненький коврик з двох частин, резиновий. Е, і третій варіант так же само ложиться на ось такий чорний е, суцільний резиновий коврик. Е, також в нашому в наявності в магазині є ось такі коврики. Це у нас як килим, ковролін, як його ще називають. Дуже класний варіант вам на літо. Е, як коли суха погода, пиляка, е, положили, вся пиляка тут буде збиратися, потім витрусили, випол, ви пропилососили, і у вас він чистенький. Коли сніг, дощ, е, вода, ще щось, положили Ева, сюди все не збиралось, витрусили, промили водичкою і все. А це вам на літо від пиляки. Ось такий варіант ковриків ми вам пропонуємо на тракторі МТЗ. Хто бажає собі щось придбати, можете зв'язатись з нами по номеру у закріпленому коментарі. Також там є посилання на наш сайт, на наш інстаграм. Підписуйтесь, ставте лайки. Всього найкращого. До побачення.